Сьогодні хлопець буде вгадувати назву косметики. Да-да, да-да.
Серйозно? Ну, поїхали.
Дай мені консилер.
Друзі, я був би вам дуже вдячний, якщо б ви були тут і сказали мені, що це консилер. Ну, консилер це що це? Е, як е, цей. Як коректор. Дівчата, це може бути консилером? А де воно пишеться, що то? То консилер чи ні? Консилер, я вгадав. От, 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 от.
Молодець, молодець.
Ура!
Дай мені бомбочку для ванни.
А, то це easy, воно десь там має бути зараз. Так, друзі, вибачаюсь. Ха, дошов, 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 дошов. Давайте їй таку якусь жовту дамо. На. Вгадав ж, да?
Да.
Клас.
Мені хайлайтер.
О, то то, то яким ти машешся, воно блистить. Зараз я тобі його знайду. Дівчата, так. Е... Хай. Так. Це ж хайлайтер. Дівчата, підскажіть мені, а це що?
Хайлайтер.
Да?
Да.
З першого разу, правильно. Тримай свій хайлайтер. Я вгадав? Я виграв?
Да.
Іу, підпишись!